Ситуація SOS, ситуація help, ситуація Mayday. Приїхала вчора в село, і перше, що мені попало на око, це кривий базальний пагон моєї алевії. Чому вони бувають криві? Ну, або механічно щось там заважає їй рости рівно цьому пагону. Або ж це трояндовий пильщик, один з найгірших шкідників для троянд. От він робить в молодих пагонах, у мене тут кульок шелестить, а, проколи, камера, ну зберись, проколи, відкладає туди свої яйця. І ну, пагін тоді або засихає, або росте такий от кривий. Його треба зрізати. Отако от. Це все треба зрізати. Я вчора обробила. Обробила актарою, треба від пильщика системний препарат, однозначно. І традиційно, просто традиційно, зразу після моєї обробки йде дощ. Ну, препарати зазвичай плюс-мінус працюють навіть після цього. Але трояндового пильщика я завжди зрізаю. В тому році в мене був трояндовий пильщик на трояндах. Ну, яка тавтологія. І в цьому році ось серпень місяць, і в тому році це був серпень місяць. В цьому році однозначно є моя вина, я цілий місяць, каюсь, не обробляла троянди. Від шкідників взагалі не люблю робити обробки. Ну, це така, воно все цвіте, і це така дилема. Препарат від шкідників і бджоли, і це треба добре міскувати, щоб все було екологічно для бджіл. Тому я якось не дуже люблю обробляти саме від шкідників. Але я не обробляла взагалі нічим цілий місяць. Липень я пропустила, по суті, дві обробки. Так робити не можна. Треба обробляти кожні два тижні. Ну, ось така от ситуація. Обійшла троянди, подивилася, і переважно така справа на мускусних гібридах. Можливо, у них більш м'які пагони. О, вчора не бачила, ось це теж, бачите, треба зрізати між бутонами. Е, ось тут. Ну, ось це теж маленькі проколи, он маленькі проколи. Це все зараз отако от піде під секатор. Е, Це базальний пагон. Розар... Розарного цього пильщика, його гарно видно. Коли дивишся просто навіть на троянду, бачиш викривлений пагін, це дуже видно. Ну, там живуть його личинки. Личинки, по суті, мабуть, ще тоді вилізають і їдять листя, розмножуються, проколюють так троянди далі, і якби троянда тоді може навіть всохнуть. Зараз ще покажу, де в мене там розарний пильщик трояндовий. Знімаю вдень і не дуже бачу, що в мене тут на камері видно чи не дуже. Ну ось це в мене сорт «Спогади про літо», теж мускусний гібрид. От вам проколи. І ось дивимося на пагін. Бачимо, він трохи теж викривлений. І в місці викривлення ось теж проколи. На жаль, це все треба зрізати і, ну, спалити, утилізувати. Залишати так я б не залишала, я не впевнена, що препарати подіють, що не буде більше проблем, тому я все-таки зріжу. Дуже жаль, тому що, ну, це все були б квіти. Ось тут, що у мене маленька, це не бачу, ніби теж маленька Констанція. Ось у мене доросла Констанція, ну як доросла, три роки. І тут я не бачила ніде, я її обдивлялася. В переважній більшості а, саме на мускусних гібридах у мене цей розарний пильщик. Ну, зараз буду проходитися, там надінки я бачила. В общем, зараз буду проходитись, це все прибирати. Завтра ще... Чому завтра? Бо був дощ і мокра земля, треба бур'яни порвати. А завтра я буду ще раз обробляти. Щось безпечне для бджіл покладу, тому що хочу ще від хвороби змішати, щоб це було плюс-мінус все безпечно для моїх рослин. І зробити обробку і от від хвороб, і від шкідників, хоча я вчора від шкідників давала актару. Ну і додати якесь добриво. Всім дякую за увагу, будьте пильні, трояндовий пильщик не спить, псує троянди. О, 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 помітила. Бачите, сховалася. Тут видно, ось тут теж. Дуже жаль. От я не люблю цього шкідника. Такий от гарний кущик наріс, були б класні, було б класне друге чи третє квітування. Третє, мабуть, у нього було б квітування. Молодий, до речі, кущ, друге літо, так розрісся. В общем, не будьте як я, не лініться і обробляйте троянди вчасно. І, можливо, тоді трояндовий пильщик полетить до сусіда. Усім дякую за увагу. До зустрічі!